Вітаю, друзі! Заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд урочисто повідомила українцям, що в Україні буде створений спеціальний інститут для виявлення корупції, а також буде створена гаряча лінія, на яку можна буде позвонити будь-якому українцю і повідомити, де, хто і як закуповує яйця по 17 гривень. Фактично, Вікторія Нуланд, одна єдина людина, дала відповідь на два гарячих запитання, які дуже турбують українців. Чому нам не своєчасно і не в повному об'ємі постачається зброя для потреб фронту, і обмалювала дуже так промовисто і яскраво, як виглядатиме наша перемога. Тобто Вікторія Нуланд дала відповідь на запитання, на які намагалися безрезультатно відповісти українські публічні інтелектуали і різного роду там кабінетні мудрагелі. От я, власне кажучи, і почну з наших публічних інтелектуалів. В чому вся проблема? Проблема полягає в тому, що у нас інтелектуальна робота – це робота на стратегування і на написання візій. А якщо ви постійно протягом десятиліть намагаєтеся заглянути вперед, побачити, що там буде за горизонтом, все стратегуєте, то ви втрачаєте здатність бачити, що у вас перед носом. І тому ви, безперечно, не бачите корупції і не розумієте, чому нам не надається своєчасно фінансова і військова допомога. Тому ви будете говорити, що вся проблема полягає у тому на фронті, що ми не можемо представити картинку майбутнього, не можемо намалювати візію, тому що Мері і Джону в Сполучених Штатах Америки дуже цікаво, як виглядатиме світ після перемоги України і взагалі, що це воно має бути, якщо Росія програє у цій війні чи, не дай Бог, фрагментується. Але американському платнику податків цікаві зовсім інші проблеми. І, власне кажучи, створення інституту для виявлення корупції про це свідчать. Ну і я переходжу до картинки нашої перемоги, яку безрезультатно намагалися у нас якось намалювати, відобразити наші кабінетні мудрагелі або публічні інтелектуали. Вікторія Нуланд легко це робить. Картина перемоги буде наступною, дуже простою. У нас буде інститут з виявлення корупції, там будуть працювати американці, різні грантоїди там будуть працювати, також буде гаряча лінія, туди можна буде щось позвонити, постукати, вас почують. Напевне, буде спеціально створена така поліція, яка буде виїжджати перевіряти факти, карати корупціонерів. Ось. І у нас будуть наші публічні інтелектуали в такому віртуальному просторі адмініструвати Російську Федерацію. Хтось буде біля Білого моря це робити, хтось аж до Уралу буде адмініструвати. Ось будуть якісь жваві обговорення, прорубуватися торгівельно-транспортні коридори в віртуальному світі з Луганської області через Північний Кавказ в Західний Казахстан для того, щоб з'єднатися з Великим Шовковим шляхом. Оце все буде, але це буде все в віртуальному просторі. Так буде виглядати от наша перемога. А будуть ще реалії. Буде реальний торгівельно-транспортний коридор, який буде створений внаслідок перемовин, до яких нас примусять наші англосаксонські партнери після того, як вони дадуть нам 31 Абрамс. І в такий спосіб посилять наші переговорні позиції. Внаслідок посилення наших переговорних позицій ми зафіксуємо лінію розмежування. Реальний торгівельно-транспортний коридор буде тягнутися з Ростова-на-Дону через Маріуполь, Мелітополь і в Сімферополь. І ми візьмемо на себе такі зобов'язання, що ми ніколи не будемо обстрілювати вантажі, які будуть рухатись цим коридором, і взагалі в рамках перемир'я, як от Північна Корея, Південна Корея, ми будемо співіснувати і один одного не обстрілювати. Оце так буде виглядати реальна наша перемога. Тепер я хочу перейти до однієї з головних тез, яка зараз активно поширюється в медійному просторі. Зокрема, є такий інститут, я про нього згадував, абревіатура англійськими RAND, RAND. Він ретельно досліджує ситуацію, причому їх аналітичні записки лягають на стіл в ЦРУ, в Пентагоні, в Білому домі, їх всі вивчають, дивляться і так далі. І ось він каже, що Сполученим Штатам Америки вже, значить, дуже небезпечно і не потрібно затягувати цей конфлікт. Він має бути розв'язаний, от ще трошки впруться вони і потім примусять сторони, значить, сісти за перемовини. І оця теза, от ключова теза, що в цій війні ні Росія не отримає те, що вона хоче, ні Україна не отримає те, що вона хоче. Як розуміти цю тезу? Буде залежати по ситуації. Буде залежати по ситуації.
Я вважаю, що це дуже небезпечна теза, і всі наші кабінетні мудрагелі і публічні інтелектуали мали би займатися зовсім іншим. І у мене до них надзвичайно велика претензія. А що потрібно робити? Безперечно, треба підхопити цю тезу і сказати наступні речі. Як потрібно розуміти, що Україна не візьме те, що вона хоче, ні Росія? Розуміти це потрібно наступним чином. Перемогою України, те, що хоче Україна, і те, що вона не отримає, це штурм Москви, Кремля, це ув'язнення Патрушева і там ще кількох ФСБшників, це труп спалений Путіна за задньою стіною Кремля, і це Мішустін, який підписує капітуляцію. Так ми хочемо, але ми, звичайно, цього не отримаємо. Росія хоче зберегти за собою всі території станом на зараз, ще, можливо, там відбити Соледар з Бахмутом, закріпити за собою Крим, і вона теж це не отримає. Компромісом буде вихід на державні кордони України 91-го року. Це важлива річ. Це буде компромісом між Україною і Росією. Це не буде українською перемогою, тому що ми значно більше хочемо. І це потрібно говорити нашим публічним інтелектуалам, лідерам громадської думки і решті кабінетних мудрагелів. Для того, щоб ці тези лягали в основу аналітиків компанії аналітичної «Ренд» і лягали на стіл Білий дім, в ЦРУ і в Пентагон. Так потрібно пояснювати нашу позицію. І казати, так, дійсно, жодна сторона не отримає те, що вона хоче. Вихід на державні кордони 91-го року – це і є отой компроміс, ми отримуємо не те, що ми хотіли. Тому що ми хочемо трибунал Путіна, суд над Путіним, компенсація жертвам цієї війни, але ми цього всього не побачимо, на жаль. Ми готові цим поступитися. Оце має все якби обговорюватися і поширюватися. Цим мають займатися наші інтелектуали. Загалом ситуація виглядає якось, як на мене, шизофренічна і по-дебільному. Я хочу пригадати, як 100 країн там, чи члени Асамблеї Ради Європи, ще там щось, прийняли резолюцію, відповідно до якої Росія визнана державою, в якої керує терористичний режим. Потім Путіна бачать на суді, обговорюються якісь питання в Німеччина, там міністр закордонних справ чи там міністерка закордонних справ, теж якісь сурогатні форми для притягнення Путіна до відповідальності.
Яким чином це все вкладається з замороженням конфлікту, залишенням Криму там за Росію, а фактично про це йде мова, я не можу зрозуміти, як це все може вкладатися. Трибунал над Путіним, російський Крим і взагалі якийсь там сухопутний торгівельно-транспортний коридор з Ростова-на-Дону через Маріуполь на Сімферополь. Це щось, якесь божевілля, і я не можу зрозуміти, як це все воно має бути. Для цього існують українські інтелектуали, для того, щоб не допустити, щоб у нас в Україні була така ганьба, як і створювався інститут для виявлення корупції. Це ганьба взагалі, так? Для всіх стратегів і візіонерів, які так далеко дивилися, що не побачили, що у них робиться перед носом. І роз'яснення насправді добре. Ніхто не отримує, жодна сторона не отримує те, що вона хоче. Але оце, ну, от саме так має виглядати. Оце, в принципі, те, чим у нас мала би займатися наша інтелектуальна спільнота. Натомість, що вона робить? Вона постійно продовжує оці всі дурнуваті такі розмови публічно, причому, я підкреслюю, публічно, що ми повинні бути реалістами, що, безперечно, ми ніколи офіційно не визнаємо там Крим російський і так далі. І будемо малювати карти, що я не знаю скільки. От у нас теж люблять в Фейсбуці там виставляти оці карти, де там Азовське море внутрішнє українське за розселенням і так далі. Будуть ще одні такі віртуальні карти з Кримом, там, з Україною в кордонах 91-го року. А реальна Україна це буде так Полтавська, там трошки Київська, ну там Кропивницький, там, ну може на захід. От. Оце так це все має у нас, ну, реально виглядати. Так ось, чим мають займатися українські інтелектуали? Вони мають пояснювати наступну річ, що, по-перше, українське суспільство, воно не може собі дозволити заморозити цей конфлікт, тому що це демонстрація слабкості перед Російською Федерацією. Чому це не можна робити? Тому що Росія це прийме як слабкість взагалі всього світу і можна робити все, що завгодно. Чому ми не можемо погодитися на всілякі такі компромісні варіанти за рахунок території України? Тому що це плацдарм і для третього раунду війни, і це сигнал, це відтермінування війни, причому війни, в якій будуть використана ядерна зброя. Цього робити не можна, ніяких компромісів не може бути. Взагалі собі уявити такий жах, про який зараз там періодично натякають, це, ну, просто неможливо. Так от я хочу ще раз довести точку думку, от важливо, я трохи її втратив, про абсолютно бездарну і непотрібну діяльність наших інтелектуалів. Не можна публічно говорити такі речі, тому що в такий спосіб ми даємо непотрібні сигнали нашим партнерам, ми демонструємо готовність піти на жахливі там компроміси. Ситуація виглядає дуже просто. Якщо ми продемонструємо здатність битися, ми отримаємо абсолютно достатньо зброї. Російська Федерація як ніколи є слабкою. У неї немає відповідних ресурсів ні людських, ні інтелектуальних, ні технологічних. Немає у Російської Федерації тих людських ресурсів, які вона мала в 41-му році. Це показує ж факт. Це доконаний факт. Для того, щоб деморалізувати Росію, достатньо завдати їй кілька суттєвих ударів протягом доби або 3 діб. Це можна спокійно зробити. Не потрібно постійно носити в зубах якісь там втрати в 19-му училищі в Макіївці. Готується наступ на Куп'янськ. А частини розташовані в Білгородській області, там біля Курську. Це все в рамках абсолютно досяжності снарядів чи Атакамс, чи там Хаймерсів і так далі. Це все військові цілі, причому концентровані військові цілі. За один день можна завдати разючих втрат і деморалізувати. Можна знищити, ліквідувати 20, 40, 60 тисяч оцих мобілізованих, які знаходяться в аналогічних казармах 19-му училищу. Оце повинно обговорюватися там, де треба, і пояснюватись, що отак можна швидко закінчити війну і вийти на кордони 91-го року. Це і буде компромісом, це і вписуватиметься у формулу, що ніхто в цій війні не отримає того, що він хоче. А ми хочемо смерті Путіна, контрибуцій, відновлення України, фрагментації Російської Федерації і взагалі зникнення її з політичної карти світу. Оце ми хочемо. Ну, ми не отримаємо, це зрозуміло. Ну, в принципі, на цьому у мене все щодо Вікторії Нуланд. Але добре, що я пригадав. Вікторія Нуланд. Мене дуже непокоїть це прізвище і це ім'я. І я хочу протягом хвилин нагадати, що це за пані, що це за дама. На початку війни в березні місяці вона так пояснила ситуацію з біолабораторіями в Україні, що в американського і не тільки, європейського обивателя не залишилося сумнівів, що в Україні є біолабораторії.
Це при тому всьому, що в світі з 75-го року прийнята конвенція про заборону біологічної зброї. І це при тому всьому, що, зробивши якесь таке роз'яснення, що в Україні були біолабораторії, вона фактично звинуватила Сполучені Штати Америки у цьому, у сприянні створенню цих біолабораторій. Тому що звинувачення України з боку Росії відбувалося крізь призму сприяння США у будівництві цих біолабораторій. Уявляєте, з якою дурепою тепер ми будемо мати справу? Оце надзвичайно важливо розуміти. І тому оці всі заяви Вікторії Нуланд і взагалі поява її в медійному просторі, ну, не може не непокоїти. Це теж треба розуміти. Це все теж, до речі, результати нашого стратегування і намагання зазирнути за горизонти. Це все цим закінчилося, що ми не дивилися, що у нас під носом робиться, а все заглядали за горизонти. Ну от, додивилися. На цьому в мене все, друзі. Я всім щиро дякую за підтримку каналу фінансову. До побачення, до наступних зустрічей. Я думаю, що завтра я відреагую на мовну ініціативу Києво-Могилянки. Мені є що сказати такого іронічно цікавого.